Привіт, друзі! З вами Ліля і ви на каналі Магія в'язання. Сьогодні неділя, 19 березня, <laughs> здається, якщо я не помиляюсь. І я до вас підключилась таким незвичним для мого каналу відео. Справа в тому, що на минулому тижні я, гортаючи стрічку, навіть не стрічку, а збережене в Pinterest, переглядала і наткнулась на один такий джемпер, мабуть, я вам ставлю фото, який в мене вже доволі давно збережений. І я на нього подивилася і зрозуміла, що я хочу його зв'язати. Я скинула це фото дівчатам в чат, і виявилося, що не в одної мене є збережені подібні моделі в бажаному. Тому ми втрьох, я, <laughs> Танюша з каналу Tanya Klym та Олічка з каналу В'язальні бесіди, вирішили організуватися і все-таки зв'язати ці вироби, тим більше, якщо вони подібної тематики є в нас в кожної збережені. Але, хоча троє це вже, <laughs> як то кажуть, компанія, але ми вирішили запросити і вас взяти з нами участь у такому спільному проєкті цікавому і зв'язати для себе чи, може, для своїх діток те, що давно є у збережених, але на що завжди не вистачає часу. Я поки вам <laughs> буду розповідати, щоб не просто лежали руки в кадрі, пов'яжу трохи своєї ось цієї сумочки. Я в'яжу її з пряжі YarnArt Jeans Crazy для ще одного набору овочів і фруктів, який в мене замовили. Ось така краса виходить. Хочеться вже такої справжньої весни, хочеться вже барв, тому трохи вам такої кольоротерапії в кадрі. Отже, спільний проект має назву «НЕбабусин_квадрат». <laughs> Чому так? Як ви вже побачили по фото, в виробі, який мені подобається, задіяні бабусині квадрати. І от ми з дівчатами хочемо зв'язати вироби, в яких використати ось ці бабусині квадрати, але такий, знаєте, ніби як стереотип бабусин, розвіяти ось цей <laughs> такий стереотип, і щоб це були сучасні стильні речі, але з використанням ось цього прекрасного, яскравого, а може в когось і не дуже бабусиного квадрату. Стартуватиме цей проект 1 квітня і триватиме 2 місяці, тобто до 1 червня. Взяти участь можуть майстрині з будь-якого майданчика, чи то Facebook, чи то YouTube, чи то Instagram. Як вам зручно, так і беріть участь. Для того, щоб заявити про вступити, скажімо, в проект, вам потрібно буде додатись до чату в Telegram, який я прикріплю під відео, а також в якомусь зі своїх відео або пості в соцмережі ну, вказати, що ви вступаєте в такий проект під назвою «НЕбабусин квадрат», і в назві вказати хештег, який <laughs> я покажу, ну, напишу на екрані і також залишу під відео. Хештег так і звучить: «НЕбабусин квадрат». Отже, які умови? За умовами проекту ви маєте зв'язати саме плечовий виріб з використанням бабусиних квадратів. Неважливо, немає значення, скільки буде тих бабусиних квадратів, він може бути один, він може бути великий, маленький, різнобарвний або більш такий, ну, в спокійних відтінках. Тобто кількість, розмір, колір ви обираєте самі. Єдине, що цей бабусин квадрат має бути. І це має бути плечовий виріб. Потім виріб має бути розпочатий саме в рамках цього проекту. Не беруть участь ті вироби, які розпочаті вже до цього. Також ви маєте знімати відео. Це відео, ну, ми рекомендуємо, щоб це було одне відео в форматі «Історія одного процесу», де ви будете показувати пряжу, інструмент, модель, яку ви обрали, яку ви плануєте в'язати, і ось такі етапи свого просування по цьому проекту. Звітне відео ми будемо виставляти, скажімо, публікувати в останній тиждень травня.
Всі учасниці, які будуть мати на момент закінчення проекту готову роботу і прозвітують про неї, будуть брати участь в розіграші призів від нас, організаторів. Ну, якщо знайдуться спонсори, <laughs> я думаю, дівчата не будуть проти, і ми це тільки будемо вітати, якщо знайдуться спонсори, які захочуть вибрати переможця, скажімо, по-своєму і нагородити, ми, я думаю, будемо лише за. Тому ми усіх вас запрошуємо. Я думаю, буде цікаво, різнокольорово і незвично. Отже, а сьогодні я вам ще хочу показати трошки, скажімо так, надихнути вас на цей проект. Може, ви раніше думали в'язати, ну, там, з використанням бабусиних квадратів, або вас відлякує це, бо ви там не знаєте, як вписати ось ці бабусині квадрати в свій гардероб. Я хочу показати вам кілька моделей, які подобаються особисто мені, окрім тієї, яку я вам вже показала, і може вас це надихне, і ви щось з цього виберете і доєднаєтесь до нас. Отже, варіантів безліч. Зараз я вам покажу кардигани, які мені подобаються. Це кардигани повністю зв'язані гачком, але де використовуються бабусині квадрати лише на тілі виробу. Також кардигани зв'язані по такому ж принципу, тіло зв'язане бабусиним квадратом, але рукавчики зв'язані спицями, теж дуже цікаві моделі, мені дуже подобаються. Це може бути кардиган повністю з бабусиних квадратів. Минулого літа, здається, минулого літа, Марина з каналу Добрі іграшки в'язала собі кардиган в таких осінніх відтінках. Він мені дуже сподобався і їй він дуже пасує. Можете от Марининим кардиганом надихнутися, подивитися. Також це можуть бути джемпери чи пуловери. Ну, про светри я зараз не кажу, тому що попереду все ж таки ще 2 місяці весни і літо, та й навіть осінь. Тому светри якось зараз не дуже актуальні. А от, наприклад, бавовняні чи напівбавовняні джемпери, пуловери дуже навіть <laughs> доречні. Також в цих плечових виробах можуть бути квадратами зв'язане лише тіло. Це може бути один великий квадрат, який, ну, один на спинці, там один на передній частині, чи просто один попереду, а спинка буде там або просто гачком, або лицевою гладдю. Це можуть бути джемпер чи пуловер, в яких, як в варіанті тому, який мені дуже подобається, така панель іде з бабусиних квадратів, або ж повністю рукавчики бабусиними квадратами. Також це можуть бути жилети різноманітні, просто <laughs> заходиш на Pinterest і очі розбігаються, або це може бути топ, це може бути сукня, техніки можуть бути комбіновані, тобто ви частину виробу в'яжете гачком, ті самі бабусині квадрати, а частину в'яжете спицями, або ж це зв'язана, наприклад, мені дуже на дітках подобається топ для плаття, там чи кокетка бабусиними квадратами, а вже далі спідничка, там, чи якщо це такий коротенький, ніби як смужка, тобто далі продовження плаття, це може бути з тканини. Тобто тут же ваша фантазія, ваш смак, ваші вміння. Я, на жаль, шити не вмію і не маю швейної машинки, тому я буду в'язати. В'язати я буду джемпер, який я вам показувала на початку відео. Зараз ось ще раз його прикріплю. Він буде швидше за все білий, з такими кольоровими квадратами на рукаві, але цей джемпер я буду в'язати для Злати. Справа в тому, я б теж такий носила, і є ймовірність, що після того, як я зв'яжу його для Злати, я зв'яжу такий же і для себе. Але, як бачите, рукав там в такій комбінованій техніці, і розмір в мене не маленький. Я трішки боюся, що в мене не вийде, бо таке буду в'язати вперше, тому я, ну, ніби як потренуюся на меншому варіанті, на златиному, а вже потім, якщо в мене все вийде, я зв'яжу такий виріб і для себе.
Тому що, ну, мені дійсно дуже подобається. І от вечорами такими літніми я б хотіла одягти такий джемперок, джинси і погуляти з сім'єю, наприклад, прогулятися. Отже, я сподіваюся, <laughs> що я змогла вас надихнути на в'язання таких виробів. Також я сподіваюся, що я вас зацікавила і змогла, скажімо, <laughs> заманити у наш спільний проект. Нам з дівчатами буде дуже приємно, якщо ви до нас доєднаєтесь, тому що, як показала практика, в компанії <laughs> набагато веселіше в'язати і є отой такий стимул і зв'язати, і зняти відео, а тим більше, якщо на горизонті подарунки, то воно якось <laughs> саме собою ніби в'яжеться. Всю інформацію, яка вас ще буде цікавити, ви можете, там, якщо у вас виникли якісь питання, ви можете задавати їх під відео або долучатись до чату, і там в закріплених будуть і правила, і також ми можемо спілкуватися, ви можете задавати запитання, ділитися якимось своїми ідеями, може, і ви нас на щось ще надихнете цікавеньке. На дошку в Pinterest зі збереженими ідеями, які мені подобаються, я також залишу посилання. Можете переходити, дивитися, обирати, може вас щось там зацікавило. А я чекаю вас <laughs> в нашому спільному проєкті. Давайте будемо в'язати разом, давайте будемо поширювати і розширювати наш українськомовний YouTube. Давайте будемо ще більше, <laughs> як то кажуть, єднатися. На сьогодні в мене все. Я бажаю вам мирного дня, ночі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Не нехтуйте повітряними тривогами, як то кажуть, береженого Бог береже. Вірю, що незабаром буде наша перемога, а ми маємо до неї бути готовими <laughs> і нав'язати багато прекрасних речей. Отже, на все добре. Переходьте до нас у чат, доєднуйтесь, чекаємо вас там. Бувайте!